Спалах кору у ромському поселенні перебуває під контролем. Серед підтверджених випадків здебільшого невакциновані діти до шести років. Стан однієї дитини середньої тяжкості, вона госпіталізована до інфекційного відділення обласної дитячої лікарні. Для локалізації вогнища була проведена екстрена вакцинація у місцях компактного проживання ромів. Лікарі закликають батьків обов'язково провести імунізацію своїм дітям, які з тих чи інших причин пропустили планове щеплення або ж не отримали другу дозу вакцини. Зверніться до сімейного лікаря або у пункт вакцинації, який діє у вашій амбулаторії.
Цього року ми очікували, в принципі, спалах кору, і е, на, в нашій територіальній громаді е, є спалах, він локалізований в ромському поселенні, але на даний момент вогнище ще повністю не погашене. Дітки далі поступають в інфекційне відділення. Е, почалося із вісьми підтверджених вірусологічною лабораторією випадків кору. Е, дітки поступають в основному е, вікова категорія до року, рік і до шести. Нещеплені діти – це є діти до року, або діти, які не отримували другу дозу вакцини в, після року до шести, тобто вони не досягли ще віку, коли потрібно отримувати другу дозу вакцини. І тому захворюваність більше все ж таки до шести років на кір. Є дітки не щеплені, в основному це не задеклароване населення, але бувають випадки, що мами просто не прийшли і не провакцинували цих дітей. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Епідситуація по кору, ці спалахи, вони повторюються кожні п'ять років, це епідеміологія, це закони. Але від кору, кір чому ми боїмося, тому що це дуже грізна інфекція, ліків від неї немає, вірус, так, вірус. І е, єдине, що ми можемо зробити, це провакцинувати дитину. Згідно календаря щеплення, дітки вакцинуються в рік, досягаючи рік, і в шість років. На даний момент по громаді шість років, згідно календарю, у нас практично виконання плану повне, але кому ще не виповнилося шість, а буде виповнюватися в наступні місяці, жовтень, листопад і так далі, я запрошую всіх звернути увагу і прийти з дитинкою щепити згідно календаря щеплення. Трошки гірша ситуація в діточок, які мають рік, тобто від року до шести. Я запрошую всіх мам прийти так само, в кого дитині виповнився рік, прийти і зробити це щеплення. Захистіть своїх дітей, вакцинуйте своїх дітей, приведіть в такі красиві наші пункти щеплення, вакцинації, отримуйте захист.